Привіт всім! Давайте сьогодні разом приготуємо меренговий рулет. Для цього нам знадобиться двісті грамів яєчного білку, двісті п'ятдесят грамів цукру, дрібка солі та дрібка лимонної кислоти. Виливаємо наш білок в чашу міксера. Сюди ж додаємо лимонну кислоту та сіль. Ставимо збиватись на невеликій швидкості. Коли наші білки вже трохи підзбилися, потроху додаємо туди цукор. Не весь одразу, а частинами. Розділяємо додавання нашого цукру приблизно на три-чотири частини. Наші білки вже взбилися. Подивіться, які вони щільні та глянцеві. Сюди ж додаємо двадцять п'ять грамів крохмалю кукурудзяного та перемішуємо на низькій швидкості. Недовгий час, трохи, щоб перемішалося, остальне домішаємо лопаткою.
Подивіться, яка пухка у нас маса. Все, наша меренга готова до використання. Беремо деко, застелене пергаментом, та викладаємо нашу меренгу. Та розрівнюємо нашу масу по поверхні. Розрівняли нашу меренгу по деко, не дуже близько підходьте до країв, бо вона ще підніметься в об'ємі. Зверху можна присипати ще горішками або у мене мигдалеві пелюстки. Так, щоб гарніше було і смачніше. Ставимо випікатися в духовку приблизно на сто сорок — сто п'ятдесят градусів. Орієнтуйтесь по своїй духовці приблизно на півгодини. Дістала наш рулет з духовки. Дивіться, який, як він піднявся. Знімаємо пергамент, поки рулет ще теплий, і даємо йому охолонути. Підріжемо трохи краї, бо вони суховаті і все одно, поки, коли ми почнемо його скручувати, вони, ну, будуть кришитись.
Змащуємо наш рулет кремом та за бажанням можна додати будь-які ягоди, які вам подобаються. В мене це полуниця, а ви можете додати будь-які ягоди, які вам смакують. Обережно скручуємо наш рулет. Загортаємо та кладемо в холодильник для стабілізації на декілька годин. Пройшло півгодини, подивимося, що вийшло. Немає терпіння чекати дві години, поки він стабілізується. Ну, зараз спробуємо розрізати, подивитись, що вийшло. Ну, дуже ніжний. Дивіться, який фантастичний десерт у нас вийшов. Всім смачного! Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте вподобайки.